Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду смажити оладки з яблуками і поділюся з вами своїм рецептом. От для цього я взяла таких два яблучка, два яйця, кефір чотириста грам, у мене кисле молоко, тепленьке, оцет, сода, олія, цукор, сіль, борошно і ванільний цукор. От і все, що мені потрібно. Я зараз почистю яблучка, наріжу, а далі вже буду продовжувати. Покажу вам, я порізала яблучка отак малесенькими такими квадратиками. Два яблучка такі різних получилися, одне більш світленьке, одне таке розового відтінку. От зараз далі вже буду продовжувати. Візьму два яйця і трошечки дам дрібку таку соли і зіб'ю вінчиком. Я думаю, і достатньо. Гарненько розійшовся білок, жовток. Хватає. І тепер буду додавати сюди цукор. Такі дві столові ложки додам, трошечки зверху. Соли не додам вже, давала соли до яєць. Ванільний цукор сюди. І так гарненько ложкою трошечки перемішаю, щоб розійшовся цукор ще. Тепер додам сюди кефір. Кефір, е, в мене кисле молоко, але можна кефір. Я казала, чотириста мілілітрів, теплесенький. І так сюди це все разом змішаю. Додам сюди ще дві столові ложки олію. Одна, друга. Додам сюди яблучка. Теж перемішаю. І тепер поступово буду додавати борошно. Ще борошно. Ще трішки додам. Трошки небагато. Отак. І тепер візьму чайну ложечку, візьму соду. Так, візьму чуть-чуть маленький вершок на чайній ложечці соди. Бачите, малесеньким таким вершком. Поставлю її сюди прямо у оту цю кружку. І додам сюди десь приблизно, ну, одну або дві, як вийде в мене столові ложки оцту. Воно так.
Ще чуть-чуть. Отак. І гарненько тут згасю цей оцет. Скажете, кислим молоком, чому не гасите? Ну, я завжди так привикла. Я вже казала, буває кисле молоко не таке аж дуже кисле, і так оцет не може погасити сам запах е, соди, оцет, е, квасне молоко чи кефір не може так погасити, як е, погасить отой запах оцет. Я правильно сказала? Напевно, правильно, що сам запах соди не може так погасити кисле молоко чи кефір, як гасить оцет. От тепер, я думаю, правильно пояснила, щоб ви знали чого. Ну, отак і перемішаю. Зараз покажу вам, яке вийшло кістечко. Ну, от таке. Бачите, тримається на ложки. І зараз йду, трошечки постоїть, ну, хвилин десять-п'ятнадцять постоїть. Я вже більше мішати не буду. І буду смажити, і буду показувати, які вже получаються оладки. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і я буду смажити оладки. Там трошки олії. Бачу, що з однієї сторони вже підсмажилися, буду перевертати. Бачу, що вже і з другої сторони присмажилися гарно, і буду забирати їх. Бачите, які виходить. І зараз так слідуючі буду смажити. Ну, от і слідуючі буду вже забирати. Ось такі виходять, рум'яненькі такі. Бачите? Я вже досмажую останні. Бачите, отакі виходять, вже, напевно, буду забирати. І зараз вже покажу, які вони всередині. І попробую на смак. Покажу вам, скільки в мене вийшло от таких оладків. Дивіться, з такого рецепту, дивіться, скільки вийшло оладків. І такі вони дуже легесенькі. Я куштувала вже один, попробувала. Я скажу вам, такі легесенькі, такі прямо аж хочеться. Дивіться, всередині, які, бачите? От. І яблука так гарненько відчуваються у них. І смакувати ми сьогодні будемо. Можливо, хтось хоче з сметаною, а я відкрила отаке вареничко, яке я, яке я варила, у мене є на каналі сливок. Бачите, таке вареничко, такі сливки прямо кусочками такими. Тут відчуваються вони так гарно.
І покажу вам, ще люблю їх отак притрусити трошечки цукром. Просто от беру їх і отак зараз покажу. Ще люблю їх отак, просто, просто цукром. Не пудрою, а цукром. Ну, отак притрусила трошечки цукром, бачите? Я дуже люблю отак притрусити цукром. Вони дуже тоді такі смачненькі. Буває, що вони кислі яблука, а трошечки цукром зверху і дуже смачно виходить. Ну що, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала, смажила такі оладки з яблуками, приготуйте і ви, це є смачно. І всім гарно дякую за ваші коментарі, за ваші підписки, за побажання дуже вам гарно дякую і вам бажаю всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше. І до зустрічі тоді!